Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, улюблені браті і сестри, ми сьогодні, двадцять третього червня, на Волині маємо велику тугу, яка на серці відображається кожного волинянина різного віку, тому що згадуємо велику трагедію, яка сталася двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Розстріляно біля чотирьох тисяч, ніхто не знає цифри, п'ять тисяч, більше, менше, ніхто не рахував. Це тільки відомо чотири тисячі, які є по списку. Але, як говорять свідки, в останній момент камери набивали людьми, яких і ніхто не рахував. Ця трагедія, яка десятиліттями замовчувалася, сьогодні є достатньо актуальною темою для наших роздумів. Тому що раніше ми це думали як історичний факт. Розстріляли, треба вшанувати, положити квіти, провести якісь заходи. І, здається, совість чиста, бо ти це пам'ятаєш. Але сьогодні особливо актуально вшанування цих жертв, які були принесені на вівтар більшовицької влади у сорок першому році, тому що ця біда прокотилася по всій Західній Україні. Львів, Дубно, Броди, Луцьк, що знаємо і що не знаємо, були винищені десятки тисяч людей, причому людей некримінального складу, розуму і життя. Їх арештовували в більшості своїй по одній причині: вони хотіли бути господарями на своїй землі, говорили про Україну, говорили про самостійність, тому що вважали, що другого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року для них почалася справедлива війна за їхнє визволення. Прийдуть визволителі, і називали їх визволителі прийдуть і визволять українців від неправди, від іга польського, німецького. І коли, здавалося, треба радіти, дійсно помінявся устрій державний, почались репресії. Почались репресії не просто приниження, а фізичного знищення. І ось вчора ми називаємо дату двадцять друге червня, початок війни. Я не вважаю це початком війни. Це початок наступу одного агресора на другого. Для українців це не є дата, яку треба піднімати на шпальти і говорити, що це особлива дата в нашому житті. Для українців війна почалася другого вересня тридцять дев'ятого року. Почалися смерть, тюрми, приниження, захоплення. А двадцять другого червня другий агресор прийшов, знов арешти, приниження, знищення. Ось це українська правда. Я не вважаю, коли рахують визволення Волині і чергову річницю називають сімдесят років, сімдесят п'ять років визволення від фашистських загарбників. А що стало легше? Загарбників фашистських вигнали, російські загарбники прийшли. Яке це для українців свято? Немає тут свята ніякого. Свято – це коли я господар на своїй незалежній землі, коли я вільний в своєму міркуванні, в своїх діях. Це для мене свято, це для мене радість, я від чогось визволився. А коли загарбники міняються, яке це ж, яке це може бути вшанування свята? І ось ми згадуємо в'язнів Луцької тюрми, як ось цих перенесених ягнят в жертву. Без суда, без слідства. Ставили на коліна і розстрілювали. Розстрілювали всіх, хто говорив за Україну, і ваших жителів, імена яких вам вдалося вияснити за історичними документами і вписати на цій дошці. Але я впевнений, що це не весь список. Ще є тих, кого треба розшукати, або хто виявиться, що він також був в'язнем цієї тюрми і був розстріляний. І якщо ми плюндруємо цю історію, ми плюндруємо себе особисто. Ми плю-, ми плюємо, немов ми матері в лице. Бо ти плюєш на свою Україну, на свою землю, на цих людей, які дали тобі сьогодні жити під мирним небом. Це плювання на самого себе. І якщо ти зневажаєш сьогодні державний прапор, ти знову ж таки плюєш в лице своїй матері, яка його в свій час носила за серцем і ховала, і переховувала в лісі, поза лісом, тому що це символ, символ святині, символ особливий, який, за який людина віддає життя.
Це неправильно, коли ми починаємо забувати і вважати, що це неважливо, і це неважливо, і це не страшно, і давайте буде тихо. Знаєте, говорять сьогодні на Донбасі про те, що давайте за мир. Я також за мир на Донбасі, но за мир не на колінах. Я за мир, який настане після перемоги української армії на території, усій території вичистить від сепаратизму. Я за такий мир. Що ж це за мир в кайданах? Що це за мир в рабстві? Це не мир. Це приниження і ганьба. Тому ми сьогодні особливу шану, звичайно, що ми проявляємо до наших воїнів, а особливо пам'ять до тих, хто віддав своє життя. Добровольчі батальйони, поклик душі, поклик серця, поклик любові, яка спонукала хлопців піти від жінок, від матерів, піти, піти в невідомість. Бо не знаєш, яка команда поступить. І сьогодні нелегко. Сидіти з автоматом, а стріляти не можна. Уявіть собі, яке це приниження для військового. Він хоче прийти, звершити бойову дію, перемогти або відступити. Якась дія, але в кінцевому, щоб перемогти. А сидіти просто так – це важко. І не підтримувати це, не шанувати це, це плювати своїй рідній матері в лице. Тому ганьба тим, хто так себе поводить. Не просто ганьба во ім'я слова ганьба. Таке, така геляка від дерева відрізається. Вона всохша. Таке дерево із е, саду вирізається, бо воно, воно більше того, воно заражає ще й інших. Таке дерево викорінюється із саду. І ви самі, працюючи на городі, бур'ян виймаєте. Виймаєте бур'ян? Виймаєте, тому що хочете, щоб був добрий, гарний, чистий врожай. Тому я бажаю, щоб оці дні, коли ми вшановуємо цих героїв, це був приклад натхнення. Для чого ми приходимо в ці дні? Надихнутися, вшанувати, помолитися і надихнутися від них ревністю до своєї землі, любов'ю до своєї батьківщини. І ми ж називаємо батьківщина земля твоїх батьків, яку ти свято шануєш і любиш. А якщо ти пасинок, звичайно, тобі твоя земля не є рідною. Ти є пасинок, ти є чужий.
Ти є найманець. А найманець ніколи не буде пильнувати про своїх овець. Найманець побачить вовка і тікає, так говорить Священне Писання. Бо він найманець і він чужий пастир. Він не буде пасти цих овець, він найманець, він буде косити, стригти, но не годувати. Тому я бажаю, щоб ви об... знали своїх пастирів, бачили своїх керівників і йшли за ними, за справжніми, за тими, які є серед людей, за тими, які є у вас, в вашому керівництві, ви обрали. Я хочу сказати добрі слова вашому сільському голові, тому що ми разом з ним були на Донбасі. Так сталося. Ми не планували, але так сталося. Ми зустрілися на передовій. І він там був. Я був здивований, бо в більшості начальство приїжджає в зону, де фотографуються, а не там, де стріляють. Пофотографуються, а потім йдуть на вибори. А цей був там, де сьогодні є, завтра може не бути. Ну, не злякався. І оце натхнення, я думаю, породило сьогодні відродити оцей пам'ятник вшанування в'язнів тюрми, вшанування в іншому місці. Ми шануємо, ми надихаємось. Перші християни надихалися на могилах святих, на мощах святих. І вони ставали більше кріпкими у своїй християнській православній вірі. А ми, українці, будемо надихатися ось на таких, на таких знаменах, на таких символах, які роблять нас міцнішими, і які роблять нас справжніми українцями. Я сьогодні, возносячи молитви в пам'ять за спокій душ спочилих, всіх невинно убієнних, закликаю вас, щоб ви любили Україну. Любіть свою землю, любіть свою церкву, українську, правдиву. Любіть один одного, але і відстоюйте, вичищайте свій город від бур'янів. Іначе бур'ян може задушити, і це добре, що ви посадили. Є така хазяйка, яка не випалить все, а потім буряк там зачахне, потім скосить, і виходить все одна паша. Більше нічого нема, буряків нема. Тому пильнуйте за своїм городом не лише прибудинковим, а пильнуйте за станом своєї душі, щоб бур'ян, який сіється навколо, не заволодів вашими душами. Пильнуйте. Я бажаю, щоб милосердний Господь допоміг вам очистити село від бур'яну фізичного і від бур'яну духовного.
І ви чистими серцями були щасливими на своїй землі, господарями на своїй землі. Господарями, ніхто інше. Тому воздамо шану загиблим і воздамо нашу похвалу тим, хто сьогодні живий, захищає Україну, хто розбудовує село, хто трудить село, хто любить свою землю, яку називає Батьківщина. Любіть Батьківщину, любіть Україну і любіть її всім своїм серцем, всім своїми стараннями. Слава Україні!